Пряме авіасполучення між Україною та Росією заборонено. Кому дуже потрібно, обирає рейси з пересадками. Приватні літаки по дорозі із Москви до Києва та назад так само повинні робити зупинку на території інших країн, зазвичай у Білорусі. Але наш журналіст Михайло Ткач виявив та зафіксував, що один борт в обхід заборон регулярно літає між Москвою та Києвом напряму, без жодних зупинок ані в Білорусі, ані де-інде. Це літак Віктора Медведчука. Чому і українська, і російська влада синхронно робить для нього виняток із загальних правил? Дивіться у нашому розслідуванні.
двадцять п'яте жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Україна припиняє повітряне сполучення з Російською Федерацією.
Державна авіаційна служба України прийняла рішення про повне припинення повітряного сполучення між Україною та Російською Федерацією з двадцять п'ятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.
З двадцять п'ятого жовтня Україна повністю припиняє авіасполучення з Росією.
Про повне припинення повітряного сполучення з Росією сьогодні повідомило Міністерство інфраструктури.
Рік по тому, двадцять третє жовтня дві тисячі шістнадцятого, у мережі з'являється інформація про начебто зламану пошту помічника президента Росії Владислава Суркова. У зламаній електронній скриньці начебто містились плани з дестабілізації ситуації в Україні під назвою «Шатун». одинадцятого листопада Служба безпеки України повідомляє про викриття планів Кремля з дестабілізації ситуації в Україні.
Служба безпеки у тісній взаємодії з Службою зовнішньої розвідки України отримали оперативні дані, які викривають плани Російської Федерації з масштабної дестабілізації ситуації в Україні, старт якої заплановано на п'ятнадцяте листопада поточного року. Ці розвідувальні дані в цілому збігаються із змістом так званого плану першочергових заходів з дестабілізації суспільно-політичної ситуації України під умовною назвою «Шатун». Зафіксовані непоодинокі виїзди за межі України, а саме в Російську Федерацію, організаторів цих акцій для отримання як фінансування, так і конкретних інструкцій.
чотирнадцяте листопада дві тисячі шістнадцятого року. За день до анонсованих масових протестів з аеропорту Внуково, місто Москва, вилітає приватний літак «Фалькон дев'ятсот». Літак перетинає український кордон зі сторони Брянської області Російської Федерації та прямує до української столиці.
Ми вирушаємо в аеропорт Київ, аби показати, для кого сусідні країни у стані війни напередодні масових заворушень погодились відкрити небо. Аеропорт Київ, ВІП-термінал. Поки приватний літак із Москви заходить на посадку, довкола ВІП-терміналу вже чекають мікроавтобуси охорони. Щойно ми починаємо знімати посадку літака, як автівки одразу під'їжджають до нас.
Доброго дня, ми Радіо Свобода, програма «Схеми». Ось моє посвідчення. Кому цікаво подивитись, я от показую своє посвідчення. Ми, журналісти, знімаємо матеріал про тих, хто користується приватними літаками.
На посадковій смузі ми бачимо «Фалькон дев'ятсот». Це один з найдорожчих приватних літаків. Його вартість сягає близько п'ятдесяти мільйонів доларів. Літак з бортовим номером Пе чотири Джем зареєстрований на острові Аруба, що у Карибському морі. Щойно трап відчиняється, з літака виходить кум президента Росії Путіна та представник України у гуманітарній підгрупі на мінських переговорах Віктор Медведчук у компанії невідомих чоловіків. Після наших попередніх зйомок ВІП-термінал встановив додатковий і цього разу непрозорий паркан. Тому, аби зняти вихід пасажирів з Москви, ми підходимо до воріт ВІП-терміналу. Але охорона спочатку жбурляється снігом,
Не кидайтесь. Ось кидають в мене ці люди з цими номерами. Ще кидають в мене льодом. Так, чому я маю, маю відходити? Ви мене штовхаєте. Я зараз викличу поліцію.
а коли Медведчук і компанія з'являються у холі терміналу, охоронці у бронежилетах починають перешкоджати зйомці.
Затуляє рукою. Ось його обличчя.
Э, Что вы делаете?
Знімаю, я журналіст Радіо Свобода, програма «Схеми», от моє посвідчення.
Вы можете? Убери камеру, не снимай, пожалуйста.
А?
Я частное лицо, не снимай, пожалуйста.
Я, я знімаю, як я вам показую посвідчення.
Уберите камеру, пожалуйста.
Чому я маю прибрати камеру?
Покажи. Да на секунду убери камеру.
Не штовхайтеся!
Да я не штовхаю.
Ось цей чоловік мене штовхає.
І лише коли охоронцям дають команду, нам вдається зафіксувати вихід пасажирів з терміналу. Кортеж Медведчука з попутниками миттєво залишає аеропорт.
Ось так ми стали свідками, як пан Медведчук, не дивлячись на заборону прямого сполучення між Україною та Росією, щойно прилетів із Москви.
Наступного дня в урядовому кварталі відбуваються протести. Правоохоронці пильнують центр української столиці. Повз адміністрацію президента Порошенка постійно їздять вантажівки з військовими. сімнадцята тридцять. У боковий заїзд адміністрації президента Порошенка заїжджає той самий кортеж Віктора Медведчука, який ми зняли напередодні. Автівки супроводу Медведчука чекають годину. А ось і «Мерседес», на якому їздить Медведчук, виїжджає з адміністрації президента.
десяте листопада. Народний депутат Вадим Рабінович організовує протест біля Національного банку України.
Мы вчера тут, позавчера тут. Я думаю, еще будем долго, пока не кончим всех их.
А вже наступного дня нам вдається зафіксувати, як народний депутат Рабінович виходить із будівлі, де розташовується офіс Віктора Медведчука. Ми просто зафіксували, як ви виходили з офісу пана Медведчука минулої п'ятниці, одинадцятого листопада.
Пожалуйста, сообщайте в эфир. Я, я общаюсь вообще со всеми в нашей стране.
Угу.
Вообще со всеми. Вы можете меня зафиксировать в двадцати офисах. Счастливо.
У звіті спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні на основі інформації, що надійшла станом на чотирнадцяте листопада, міститься така інформація стосовно акції протесту.
У Києві члени місії спостерігали за масовим зібранням поряд з будівлею Національного банку України, яке було організоване політичною партією «За життя». Близько тисячі двохсот осіб, сімдесят відсотків з яких літні жінки, слухали мовця, який звинувачував банк у корупції. Два демонстранти порізно розповіли спостерігачам, що за участь у демонстрації їм заплатять суму, що дорівнює в еквіваленті десяти доларам С Ш А.
Протестувальники зізнались, що прийшли за гроші, і під час спілкування з журналістами Радіо Свобода
А скільки хоч платять? Ну так, приблизно.
М, Ціни там різняться, ще не знаю. Тобто казали сто, сто, до- ну, ось я казав Балашову від сімдесяти і, по-моєму, до ста п'ятдесяти.
Ну, від і до, від і до.
Ось так.
акції, організовані партією Рабіновича під Нацбанком, також тривали п'ятнадцятого і шістнадцятого листопада.
Они хотят, чтобы им не мешали воровать. Этого они не дождутся. Сегодня мы уже не закончим эту акцию. Ни завтра, ни послезавтра.
Це був не єдиний раз, коли ми зафіксували, як Віктор Медведчук літає прямим авіасполученням Росія-Україна та звідти. двадцять третє жовтня. Фалькон дев'ятсот з'являється на флайт-радарі біля міста Анапа, Російська Федерація. Літак облітає схід України і знову через Брянську область перетинає кордон. За півгодини ми зустрічаємо «Фалькон» у аеропорту Київ. Пасажирами виявилося Віктор Медведчук з родиною. Вже за чотири дні Віктор Медведчук відвідує засідання Міжнародного дискусійного клубу «Валдай» у місті Сочі.
Уважаемые коллеги, дамы, расширяющийся класс наднациональной олигархии и бюрократии, часто фактически неизбираемый и неконтролируемый обществом.
Виступ президента Росії Медведчук слухає у першому ряду.
Если я не прав, поправьте меня, пожалуйста.
Возникает вопрос, если дальше все будет развиваться в таком русле,
За чотири місяці наших спостережень ми не зафіксували жодного іншого літака, який би летів прямим авіасполученням з України до Російської Федерації чи в зворотньому напрямі. Натомість на початку вересня ми зафіксували третій факт прямого авіасполучення із Києва в Москву приватного літака «Фалькон дев'ятсот». Про заборону перельотів з України до Росії ми запитали у міністра інфраструктури Володимира Омеляна.
Така заборона поширюється на літаки реєстрації української або російської, або, скажімо, якщо є сертифікат експлуатанта, також є в Росії або в Україні. Водночас, теоретично, літаки іншої реєстрації можуть при отриманні згоди російської і української влади здійснювати перельоти між обома країнами. Фактично, в дев'яносто дев'яти відсотках випадків такі перельоти не погоджуються, і тому комунікація йде через Мінськ або інші держави.
І дійсно, під час нашого спостереження усі приватні літаки, які прямували із Москви, робили зупинку у аеропорту міста Гомель, Білорусія. Депутат від опозиційного блоку Вадим Новінський із Санкт-Петербурга у Київ також летів з посадкою у Гомелі.
Из Петербурга во вторник я возвращался через Гомель э, в город Киев.
Також міністр інфраструктури Омелян повідомив, Росія та Україна погодились зробити виняток лише коли з російської в'язниці в Україну поверталась Надія Савченко.
Ми мали ситуацію, якщо ви пригадуєте, звільненням українських полонених, які були захоплені Російською Федерацією. В таких випадках було відкрите небо і авіаперльот був здійснений.
Угу. А більше ніяких випадків вам не відомо про те, щоб літаки прямого сполучення виконували?
Я би порадив, якщо цікавить більш детальна інформація, звернутися до Державіаслужби України.
Угу.
Та інформація, яка є у них, я думаю, буде достатньою для того, щоб зробити відповідні висновки.
Ми звернулись до Державіаслужби України, аби отримати роз'яснення, хто і як дозволяє Віктору Медведчуку напряму літати в Росію та з Росії.
Наразі повне припинення повітряного сполучення між Україною та Російською Федерацією залишається без змін. Звертаємо вашу увагу, що зазначене вами повітряне судно з бортовим номером Пі чотири Джі І Ем має неросійську реєстрацію. Код вказує на реєстрацію Аруби, Нідерланди. Обмежень щодо виконання польотів іноземними повітряними суднами неросійської реєстрації з території України немає. Голова Державіаслужби Більчук.
З проханням про коментар ми звернулись і до Віктора Медведчука.
Візити Віктора Медведчука в Російську Федерацію мають робочий характер. У ході цих візитів ведуться переговори з керівництвом Російської Федерації. Саме в результаті таких переговорів були звільнені Надія Савченко, Юрій Солошенко та Геннадій Афанасьєв. Зараз тривають переговори щодо звільнення Олега Сенцова, Олександра Кольченка, Миколи Карпюка та Станіслава Клиха. Один з турів таких переговорів відбувся чотирнадцятого листопада дві тисячі шістнадцятого року під час його візиту в Москву. З огляду на діловий і гуманітарний характер поїздок, спрямованих на реалізацію інтересів України, такі дозволи на перельоти надаються компетентними органами регулювання авіаційного руху російської та української сторін. Прес-служба громадського руху «Український вибір. Право народу».
Згодом прес-служба Медведчука надіслала доповнену версію свого коментаря, додавши таке.
Акцентуємо вашу увагу на тому, що в разі здійснення інформаційних провокацій, спрямованих проти переговорів щодо звільнення українських громадян, Віктор Медведчук залишає за собою право повідомити як широкому загалу, так і родичам утримуваних осіб, які звертаються до нас за допомогою, про те, хто несе персональну відповідальність за зрив переговорного процесу. Прес-служба громадського руху «Український вибір. Право народу».
В свою чергу редакція програми «Схеми» вважає неприпустимим приховування того факту, що літак, яким користується Віктор Медведчук, наразі є єдиним приватним бортом, якому влада обох країн дозволяє пряме авіасполучення між Росією та Україною.